Така розробка живого простору нашого. І він називається «Національна шнурова книга». І чого ми її таку зробили? Да. То чого ми її зробили? Ми хотіли прослідкувати живий простір і дойти до того моменту, коли починається злочин проти нас. І ми там склали свідоцтво про народження з національністю, то що як тільки пропадає національність, пропадають громадяни. Ви ж знаєте, що ми в декларації вирішили, що громадянин – це людина, плюс власник держави, і ще всіх національностей. Як тільки прибрали національність, громадян нема. Тепер ви знаєте, чого вони бавляться чимось іншим, чого не можна робити, але нам треба відновити. От свідоцтво про народження, де є національність в вашому свідоцтві, чи ваших батьків, чи ваших дідусів, бабусів, це підтвердження живе, яка у вас національність і де ви народились. Там є герб. І той герб ми з вами використовували 1 грудня 91-го року, коли ходили, я ходила на референдум, ви ходили, ваші батьки ходили, чи дідусі, бабусі ходили. І саме цей герб нашим спільним рішенням ми легалізували, тобто він живий.